В цьому відео ми зараз за дві хвилини проплатимо замовлення компанії Ерсаг. Якщо ви ще ні разу не платили замовлення, ви набираєте платежі і отут в поискову строку вводите Ерсаг. І у вас підтягується Ерсаг Україна. Нажимаємо. Тут уже, якщо замовлення ваше на ваше ім'я, то фамілію міняти не треба. Вводите номер замовлення, його ви берете в деталях замовлення і вводите суму. Суму ви теж берете в замовленні в своєму. Вводите сюди суму, наприклад, там у вас дев'ятсот дев'яносто п'ять і сорок три копійки. Округляти не потрібно, так і вводите дев'ятсот дев'яносто п'ять і сорок три копійки. Перевіряєте, чи все правильно у вас введено, номер замовлення, сума, і нажимаєте «Продовжити». Так як мені замовлення проплачувати не потрібно, це просто для відео, я слово, клавішу «Продовжити» не нажимаю. За перерахунок бере всього-навсього одну гривню. Без різниці, хоч на десять тисяч, хоч на сто гривень у вас замовлення, комісія буде брати стільки одну гривню. Після того, як ви зробили замовлення, ви його можете подивитися, що воно у вас буде стояти проплаченим впродовж робочого дня зеленим. Це все перевіряєте у себе в замовлення, попередні замовлення.